Херсонці потребують термінової допомоги. Спілка волонтерів Прикарпаття розпочала збір речей першої необхідності для жителів Херсонщини, які постраждали від ворожого підриву Каховської ГЕС. Десятки тисяч людей наразі без власних осель, одягу, їжі та питної води.
Вчора нам позвонили монахи наші франківські, які в Херсоні, що почали людей приютувати в монастирі. Саме більша необхідність – це вода, вологі салфетки, пледи, ковдри, печення і засоби гігієни. І очі, такі є таблетки для очистки води. Небайдужі люди почали зносити речі, пледи, друзі наші, підприємці, воду, вологі салфетки почали привозити.
Приносити необхідні речі варто до шістнадцятої нуль нуль завтрашнього дня, а вже ввечері вантажівка з гуманітарною допомогою вирушить на Херсонщину. Звідти, сподіваються волонтери, заберуть до Івано-Франківська людей, які погодяться на евакуацію. До речі, в місті вже розгорнули тимчасове поселення для херсонців в одному з місцевих ліцеїв. Працює цілодобовий координаційний центр. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.